Моє вітання, з вами я, Катерина Некреча, та Крим Реалії. Це передача про те, що насправді відбувається в Криму. Сьогодні у випуску. Чи боєздатний український флот?
Флот зараз, скажімо так, в глухому куті.
І чи захистить кордони нова вовча зграя?
Чи зможе Україна зробити свою протикорабельну ракету?
Історія зникнення Тімура. За 4 роки з'явилися нові факти.
Тимур сам підкуповував російських військових і таким чином збирав інформацію.
Як український посол привітав своїх колег Кримом?
Крим продовжує бути окупованим Росією, і про це чим менше і менше говорять.
Закриті засідання, зізнання під тиском, звинувачення в екстремізмі. На півострові тривають суди над так званими українськими диверсантами, яких затримали ще в серпні 16-го року. Днями підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму оголосив вирок українцю Андрію Захтею, якого російські спецслужби звинуватили у намірах здійснити теракти в Криму. Влада України називає цю справу провокацією російських спецслужб. Детальніше з Криму Антон Наумлюк.
Верховный суд Крыма вынес сегодня решение по одному из фигурантов так называемого дела крымских диверсантов. Андрей Захтей был осужден на 6,5 лет лишения свободы в колонии строгого режима. Также ему был назначен штраф в размере 220 тысяч рублей. По версии обвинения, Захтей планировал вместе с диверсионной группой, которая якобы прибыла с территории материковой Украины летом 2016-го, совершить на территории Крыма ряд диверсионных актов, подорвав Керченскую переправу и несколько других объектов. Захтей был задержан во время спецоперации в приграничном поселке Суворово, где погиб сотрудник ФСБ, а чуть позже погиб боец десантных сил Российской Федерации. Никто, кроме Захтея, задержан тогда не был. Еще один фигурант этого дела, Евгений Панов, сейчас находится в СИЗО. Ему судебный процесс только предстоит. Захтей заявил о пытках, которым он подвергся сразу после задержания. Подробное описание пыток он изложил в обращении в Генпрокуратуру Российской Федерации. Через некоторое время после задержания Захтей заключил сделку со следствием, признал вину. Одним из условий этой сделки было отсутствие оговора других фигурантов дела. Всю вину Захтей взял на себя.
Я осознаю и оцениваю свои действия, что я непосредственно выполнял приказ военной разведки Украины, непосредственно то, что мне о перевозке диверсантов и их груза по территории Крыма.
Тем не менее, приговор, который вынес сегодня Верховный суд Крыма, стал для него неожиданностью. Адвокат Игорь Пивоваров, который представлял сегодня интересы Захтея в суде, уже заявил о том, что его подзащитный будет подавать апелляцию. Всего на территории Крыма сейчас арестовано более 10 человек по обвинению в подготовке диверсий. Большая часть этих дел является засекреченным, судебные процессы проходят в закрытом режиме. Точно так же процесс проходил и по делу Андрея Захтея. Лишь оглашение приговора было открытым, туда пустили прессу. Захтей явно выражал свое неудовольствие приговором, он ожидал гораздо более мягких сроков и тут же заявил о подаче апелляционной жалобы. Сейчас он находится в Симферопольском СИЗО, у него есть 10 дней на подачу апелляции. После этого судебный процесс, по всей видимости, переместится в Верховный суд Российской Федерации. Антон Наумлюк, Крым.
Їх не часто згадують журналісти, бо про них роками немає жодних новин. Вони зниклі безвісти в анексованому Криму. Інформації вкрай мало, громадськості відомі тільки 18 прізвищ тих, хто мав активну українську позицію і раптово перестав виходити на зв'язок. Серед них сімферополець Тимур Шаймарданов. Про цю людину кажуть, що весною 2014 року він працював за всі українські спецслужби в Криму. Ми розкажемо вам історію цього активіста, чия роль у спротиві окупації мало кому відома.
Цього чоловіка з серйозним поглядом та українською стрічкою можна побачити лише на рідкісних кадрах початку окупації Криму. Тімур Шаймарданов намагався лишатися непублічним. І це одне з двох інтерв'ю, які він дав за весь час журналістам. Тоді біля штабу берегової оборони ВМС України він з іншими кримськими активістами обороняв військові частини від росіян.
Мы пришли их сюда морально сегодня поддержать. К сожалению, военкоматы наши заблокированы, что тоже говорит о том, что русские боятся, что мы пойдем мобилизовываться и записываться в ряды нашей армии, защищать свою территорию.
Тоді Тімуру було 34. Казанський татарин по батькові, росіянин по матері і українець за духом. Сім'я Шаймарданових переїхала на Херсонщину з Росії, коли Тімуру було 9 років. Але батьківщиною він вважав саме Україну, розповідає його мати.
Обращались с Тимуром. Он прекрасно понимает, что наша Родина – Украина, и никто не имеет права приходить сюда с оружием. Глубокое чувство патриотизма – это вот в первую очередь.
И поскольку вот он любил, скажем, и Украину, и украинский язык, и не принимал насилия вот с этой стороны, настоящий патриот. И это воспитано в нем с детства.
Батьки Тімура й досі живуть на Херсонщині. А він після закінчення школи наприкінці 90-х поїхав до Криму вчитися в університеті. Там і лишився. Туди ж перебралася і його сестра Ксенія. На початку анексії Криму Тімур був підприємцем, продавав різні товари. До цього працював у страховій та аудиторській фірмах. Був активним діячем у діаспорі казанських татар. Коли ж почався Євромайдан, одразу опинився в його лавах. Біля штабу берегової оборони організували цілодобове чергування, допомагали всім, чим могли, підтримували бойовий дух піснями.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
А це унікальне відео. Тімур після нічного чергування прибирає сходи штабу берегової оборони. Тут, біля штабу берегової оборони, на початку березня вперше зіткнувся із відкритою агресією так званих кримських ополченців. Тімур захищав жінок, які вийшли з плакатами на мітинг.
Насколько я понимаю, самооборону спровоцировали плакаты, призывающие остановить вторжение иностранных войск. Я видел, как женщины лежали на земле, как их довольно-таки грубо оттаскивали. Ну и как бы у меня здесь была повязана желто-блакитная стрічка, и как бы ее очень вежливо сорвали.
Тімур був природженим лідером і вмів об'єднати людей, згадує учасник тих подій, активіст Павло Довбиш. Тоді з однодумцями створив ініціативу під назвою «Український народний дім». Допомагали тим патріотам, які були у скруті, надавали юридичні консультації, збирали гроші та продукти для військових, пізніше надавали допомогу вимушеним переселенцям. Не виключали й можливості підпільного спротиву.
Різні моменти ми обговорювали, навіть щодо того, що може якісь там партизанські загони створювати, якщо Україна все ж таки буде зброєю намагатися перешкодити окупації.
Весною 2014 року Тімур Шаймарданов кілька разів їздив до Києва, зустрічався з військовими і політиками. Але, як він розповідав рідним та друзям, так і не побачив від них бажання активно захищати Крим. Тож кримські волонтери зосередилися на інших завданнях. А це вже Перевальне. В облозі російськими чоловічками 36-та бригада берегової оборони. Після того, як командир пустив до частини російських військових, на вулиці опинилися 80 бійців гірсько-піхотного батальйону 36-ї бригади. Тімур шукав для них ночівлю, їжу та гроші.
Это он мне помог расселить их 80 бойцов по Симферополю.
В принципе, он туда и продуктами помог. Тогда ж позаблокировали счета все на Приватбанке. И у людей попросту неоткуда было взять деньги. В принципе, там и деньгами бойцам, насколько я знаю, помогал.
Потім допомагав вивозити українських бійців.
Гроші на відведення військ, тобто на евакуацію частини з Перевального, збирали Тимур, збирав Руслан Петрович Зуєв, збирав так само я, і збирало ще там буквально 3-4 людини. Міністерство оборони, по суті, перевальницьку частину кинуло, тобто сказали там буквально за пару днів до відводу, що не буде ні автобусів транспорту.
Разом волонтери Українського народного дому допомогли більше ніж 2000 військових. Можливо, Тімур Шаймарданов зник у 2014 році, бо збирав у Криму розвіддані для України і робив це успішно. Про це лише зараз дізналися правозахисники з медійної ініціативи за права людини. Джерела цієї інформації не розкриваються заради безпеки і з надією на те, що Тімура вдасться знайти живим.
Прозвучала ще й така фраза, що він за ці місяці відпрацював за всі українські спецслужби в Криму. Тимур сам підкуповував російських військових і таким чином збирав інформацію, сам же знаходив гроші на цей підкуп і передавав цю інформацію на материк. І десь за тиждень до його зникнення він попросив у одного з розвідників забезпечити йому надійний канал передачі такої інформації до Києва. Цей великий масив інформації, який був у Тимура, не встигли передати, Тимур зник.
У наступному випуску дивіться, хто викрав Шаймарданова,
Занадто чисто спрацьовано. Треба було знати, хто є в групі в нашій.
де його могли утримувати.
Джипи із номерами Рамзан Кадиров.
Марк Шаймарданов отримав подяку військових за тата.
Добра, розумна людина, яка об'єктивно дивиться на світ.
Після заяви Путіна про готовність передати військову техніку з Криму в Україні взяли паузу. В українських військово-морських силах ситуацію коментують неохоче. Ні президент, ні Генеральний штаб офіційної позиції не висловили. У Міністерстві закордонних справ заявили, на провокації Росії Україна не поведеться.
Якщо ви подивитесь на Гаагську конвенцію 907 року, то там чітко написано, що зброя передається після досягнення миру. Якщо зараз почнеться процес просто передачі цієї зброї не в рамках відповідних позовів, це вплине на відповідні юридичні результати і юридичний розгляд, то це, звичайно, може послабити або нашу політичну позицію, або юридичну позицію, або і те, і те. Сенс цієї пропозиції дуже простий. Росія дуже хоче, щоб спробу анексії Криму хтось визнав.
Ще у 2014 році, після анексії Криму Росією, Україні вдалося забрати 35 своїх кораблів з півострова. З них бойові можна перелічити на пальцях однієї руки. Крим.Реалії вирішили розібратися, як виглядає український флот зараз, чи він боєздатний і чи захищені кордони України на Чорному морі.
У 2014-му за долею флагмана українського флоту гетьмана Сагайдачного спостерігала ледь не вся Україна. Фрегат боровся із сомалійськими піратами в Аденській затоці у рамках міжнародної операції ЄС «Атланта» і саме повертався додому. В Росії повідомили, що екіпаж перейшов на їхній бік і прямує до Севастополя. Щоб довести, що це брехня, моряки підняли у повітря вертоліт і зробили ось таке красномовне фото. Це рішення ухвалили після дзвінків рідних, розповідали члени екіпажу у 2014-му.
Ну, сначала это было воспринято как шутка, но когда люди начали звонить с нашей родины Украины, тогда мы поняли, что некоторые люди в это верят и были крайне возмущены.
Сагайдачний фрегат, який, окрім арт-установок, оснащений зенітно-ракетним комплексом ОСА, реактивними бомбометами, морськими мінами та глибинними бомбами. Це головна бойова одиниця флоту. Втім, вже цього року збігає термін його експлуатації. Кораблю виповниться 26 років. Та на пенсію флагман не спишуть, модернізують. На це виділять 91 мільйон гривень.
Іде модернізація по окремим бойовим частинам на нашому фрегаті «Гетьман Сагайдачний». І ми будемо піднімати оберти саме по відновленню обороноздатності держави і забезпеченню наших інтересів на морі.
З корветом «Вінниця» ситуація набагато гірша. Йому вже більше ніж 40 років. Як жартують військові, за людськими мірками Вінниця відсвяткував своє 120-річчя. Його завдання – протидіяти підводним човнам, охороняти кораблі на переході морем та слідкувати за державним кордоном.
Потребує, безумовно, ремонт корпусу, силових установок, але озброєння робоче все. Навігація є, є шляхи щодо його модернізації, які б збільшували потенціал цього корабля.
Є ще два судна, які умовно можна назвати бойовими. Середній десантний корабель Юрія Олефіренко 70-го року, який радше годиться для навчань, а також ракетний катер «Прилуки». Останній, попри солідний вік, єдиний ракетний катер в складі ВМС. Втім, ракет в Україні немає. Всі у Криму. Військові експерти вважають, що служити українським кораблям залишилося недовго.
Флот зараз, скажімо так, в глухому куті, він вирішує фактично, ну так, за великим рахунком, завдання глухої оборони на випадок десанту. За нашими прогнозами, якщо не будувати собі кораблів, то десь приблизно до 20-25 року наш флот просто фізично зникне.
Стратегія ВМС на найближчі 10 років – створення москітного флоту, який ще називають вовчою зграєю. Це означає, що основною бойовою силою будуть малі катери, які зможуть миттєво нападати на противника. Відносно дешеве й швидке вирішення захисту на морі, втім досить обмежене у своїх функціях.
Він становиться небоєготовим при хвилюванні моря більше 3-4 балів, фактично неспроможний діяти ефективно.
Першими москітний флот поповнили малі броньовані катери типу «Гюрза-М». 2 роки тому таких побудували 4. Їхнє завдання – патрулювання прибережної зони та боротьба з малорозмірними суднами. Олександру Регулі 22. Він уже командир катера «Кременчуг». 4 роки тому він був одним з курсантів, які виконали український гімн під час підняття російського прапора у Севастополі.
І покажем, що ми браття козацького роду.
На ці катери покладаються функції: це охорона пункту базування в морі, також сприяння прикордонним силам, допомога при висадці десанту, тобто на ураження різного виду берегових цілей.
Основою майбутнього москітного флоту мають стати ракетні катери «Лань». Перший з них почнуть будувати цього року. Військовий експерт Володимир Самось розповідає, такі катери будуть ефективними, якщо Україні вдасться для них розробити озброєння.
Наприклад, 8 мільярдів гривень вартує один корвет. За ці гроші можна, наприклад, якщо зробити там 5, 6, 7, 8 ланій, то я думаю, що ці кораблі виконують навіть набагато більший обсяг завдань, якщо зважати на один чи два корвети. Ключовим аспектом залишається, чи зможе Україна зробити свою протикорабельну ракету крилату.
Таку ракету вже випробовують. У січні цього року секретар РНБО на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував кадри перших випробувань крилатої ракети «Нептун». Її дальність 300 кілометрів. На відео наземний комплекс, однак такими ракетами можна озброїти і кораблі.
Перед нашими конструкторами і виробниками поставлено завдання розробити не тільки наземні комплекси крилатих ракет, але і комплекси крилатих ракет як повітряного, так і морського базування. Крилата ракета вироблена виключно на українських підприємствах.
Найпотужнішою зброєю на морі стануть українські корвети. У листопаді минулого року Кабмін відновив програму їхнього будівництва, яка почалася ще за Януковича, а потім була заморожена. На неї виділять 31 мільярд гривень. Перший такий корвет «Володимир Великий» планують спустити на воду у 19-му.
Корпус його на 80% зроблений, додаткове обладнання Якщо сумарно брати, то порядка 30% є угоди з імпортерами стосовно подачі обладнання.
Наступні три корвети будуватимуть щонайменше 10 років. Це за умови, що фінансування не скоротять і все йтиме за планом. Однак гроші виділили лише на будівництво самих кораблів. А от про інфраструктуру для них у програмі жодного слова, розповідають експерти.
А що таке система базування? Це коли корабель прийшов в базу, він виключає все, що в нього є, підключається до берега і отримує туди електроенергію, воду і таке інше. А коли нема цієї системи, він стоїть на рейді і генератор крутить, ресурс випрацьовує. А коли ресурс випрацює, це треба ремонтувати.
Щороку на озброєння всіх видів військ виділяють близько мільярда доларів, кажуть фахівці. Це враховуючи і сухопутні війська, і авіацію. Тому плани ВМС називають амбітними. Назар Ситник, Микита Ісайко, Володимир Паутов, Крим Реалії.
Росія має забратися з Донбасу, а долю Криму треба вирішувати на міжнародному референдумі україно-російському, заявила кандидатка на посаду президента Росії Ксенія Собчак у Вашингтоні. На її думку, анексія відбулася незаконно, але Росія вже не може повернути Крим Україні.
Crimea. We really broke the international treaty on taking the Crimea and making it part of Russia.
Щодо Криму, ми дійсно порушили міжнародну угоду, коли забрали Крим і зробили його частиною Росії. Проте зараз ми не можемо розв'язати цю ситуацію, просто віддавши його назад, тому що росіяни, 2 мільйони росіян, які живуть там, дійсно підтримують те, щоб Крим був частиною Росії.
But now we cannot solve the situation only by giving it back, because it's really Russian people living there, 2 millions of Russian people, an international referendum, including all the people living in Ukraine and all the people living in Russia, voting all together on the status of Crimea.
Щоб вирішити цю проблему, я бачу лише один шлях – міжнародний референдум, в якому візьмуть участь усі люди, які живуть в Україні, і всі люди, які живуть в Росії. На референдумі має бути вибір з трьох питань: чи має Крим бути незалежним, чи має бути частиною Росії, чи частиною України.
And the three questions put to referendum there. Should Crimea be independent? Should Crimea be part of Russia? Should Crimea be part of Ukraine?
Привітати ластівчиним гніздом світ і нагадати, що Крим – це Україна – це ідея українських дипломатів у Чехії. Хто ж намалював унікальну листівку з тонким дипломатичним натяком? Дивіться у нашому сюжеті.
Добрий день.
Ластівчине гніздо. Крим, Україна, 2018. Із таким новорічним привітанням до своїх колег та друзів-дипломатів звернувся посол України в Чехії Євген Перебийніс.
По-перше, Ластівчине гніздо – це, традиційно так склалося, що є вже такою візитною карткою Криму. Це об'єкт, який всі пізнають. І тому нам хотілося не просто привітати колег-послів і членів уряду, депутатів чеського парламенту якоюсь такою банальною листівкою з Новим роком і Різдвом Христовим, а все-таки привернути їхню увагу до того, що Крим продовжує бути окупованим Росією.
Картину «Ластівчине гніздо» спеціально на замовлення посла намалював відомий у Чехії український художник Олександр Оніщенко. Йому сподобався такий тонкий дипломатичний натяк.
Первая идея была написать конкретно там лозунгом «Крым – это Украина», а потом подумал, что как раз не напрягаясь, человек, если знает, что это твое, ему доказывать ничего не надо. И мы просто сделали скромную подпись «Крым, ласточка, Украина».
Востаннє Олександр був у Криму 20 років тому, але досі пам'ятає цю подорож.
Я когда-то был там в свадебном путешествии, и мы с женой своей первой чудесной прогуляли все деньги, у нас даже на обратную дорогу билет не было денег, и мы там одалживали у друзей, чтобы вернуться. Ну, и у меня вот воспоминание было, и мы там пили чай, мы в этом ласточкином гнезде мороженое ели.
Усі картини Олександра монументальні – 2 на 3 метри. А от «Ластівчине гніздо» було для нього як листівка – лише 80 на 85 сантиметрів. У галереї картина пробула тиждень. Приблизно за 6 тисяч доларів її купив американець. Особливість картини – використання авторської техніки, так званого чорного полотна.
Это одна из первых работ, когда эта идея пришла в голову. Вообще, это историческая такая. Это 80-е годы. Тайна черного холста – это название этой техники, моей техники. Но основа не тайна, в чем, из чего это сделано, а именно сам подход.
У 90-ті, після розпаду Радянського Союзу, Олександр їде з Чернігова за кордон шукати кращого творчого життя. 3 роки нелегальної роботи у Чехії, перші продані картини ось тут, на Карловому мосту Праги.
Он начал свое творчество на Карловом мосту. Так же, как и сейчас, десятки художников там пишут картины. Да, вот вы можете видеть Малостранскую башню Карлового моста здесь. До сих пор очень популярный мотив у Александра. Возможно, какие-то воспоминания у него закрадываются постоянно.
Саме на Карловому мосту його роботи побачила англійка і запросила на виставку в Лондон. Вже у 94-му він відкриває в Празі власну галерею. І це велика довіра і визнання.
Это нонсенс для Чешской Республики, что первая какая-то классическая галерея была в Праге открыта украинцам. Это так было сегодня приятно слышать. Люди здесь очень осторожные, и они недоверчивые. И после 20 лет вас пытаются как бы вам сказать, что вас берут как своего.
Ось тут, в католицькому костьолі 18-го сторіччя, працює і живе Олександр. Сам. Дві дорослі дочки інколи приїжджають до нього в гості. Багато років тому колишні господарі дозволили художнику оселитися тут, якщо він відреставрує будівлю.
Я вот так вот было. Представляешь, вот так вот девушке показать, и мы здесь будем жить. Вот она точно так и сказала.
Вже наприкінці нашої зустрічі за чаєм Олександр зізнається, його тягне додому, тож подумує над поверненням до України.
Не то, что я верю в Украину, это звучит немножко лозунгом, но я знаю, что там будет круто. И туда будут все, я хочу быть там раньше. Но это так, это признак тому, что это все вот кажется плохо, плохо, да, плохо, но плохо всегда перед чем-то большим и хорошим.
Іванна Трутненко, Олена Сорока, Мартін Бубенік для Крим Реалії.
Це все, про що ми встигли розказати вам сьогодні. З вами були Крим Реалії та я, Катерина Некреча. До зустрічі вже за тиждень.